Що таке трейлер від lifestylecamper? Трейлер lifestylecamper має компактну конструкцію, що дозволяє легко та маневрено транспортувати його за допомогою будь-якого автомобіля. Маса знарядженого трейлера має від 500 до 1300 кг, тому вам достатньо мати водійське посвідчення категорії Б. Він працює в автономному режимі, використовуючи сонячні панелі або інші джерела енергії. Трейлер вироблений з екоматеріалів: французька безформальдегідна фанера, екологічні клея та лаки на водній основі, які використовуються у виробництві дитячих меблів. Трейлер lifestylecamper підходить для різних типів подорожей: стандартний кемпінг, дикий кемпінг, рибалка, полювання, мото, велотури, серфінг, каяки, хайкінг та трекінг. Його зручність та функціональність роблять його ідеальним вибором для сімейних відпусток або пригодницьких подорожей з друзями. Трейлер lifestylecamper може бути швидко зібраний за 5-10 хвилин, що дозволяє легко пересуватися між різними місцями у випадку погіршення погодних умов. Він також має великий вибір додаткового обладнання та аксесуарів, які можна додати для підвищення комфорту та зручності під час ваших подорожей. Боковий тент, круговий тент, додаткова кімната під боковий тент з москітними сітками та підлогою, душова кімната, намет на дах трейлера, вебаста, люк з вентилятором або кондиціонер, додаткові баки на 20 літрів води. Трейлери lifestylecamper – це не лише засіб транспортування, а й спосіб життя для тих, хто цінує свободу, пригоди та близькість до природи. Розповімо про процес підготовки трейлера до відвантаження у Нідерланди. Для багатьох Нідерланди – це країна відпочиваючих. Чи то фургон, чи то трейлер. У цій країні кемпінгу діють суворі правила щодо самого процесу кемпінгу, використовуючи транспортні засоби або самі будинки на колесах, а також правил щодо технічного стану трейлерів. Lifestylecamper забезпечує найкращу якість трейлерів власного виробництва. Вся продукція lifestylecamper є сертифікованою. Кожен наш трейлер піддається приймально-здавальним випробуванням. Перевіряється на функціональність всіх систем, щоб переконатися, що готовий продукт є справним та безпечним у експлуатації. З огляду на високу відповідальність щодо виконання вимог наших клієнтів, lifestylecamper прагне забезпечувати належну і стабільну якість своєї продукції. З цією метою продукція lifestylecamper була розроблена і виготовлена в умовах системи управління якістю відповідно до вимог стандарту якості ISO 9001. Важливим та ключовим етапом підтвердження якості виготовленого продукту є саме приймально-здавальні випробування наших трейлерів.
Ось на прикладі моделі трейлера Teardrop комплектації Premium покажемо вам декілька етапів процесу перевірки продукції. Перевіряється маса самого трейлера у спорядженому стані у відповідності до заявленої замовником комплектації. Перевіряється електрообладнання трейлера, в тому числі внутрішнє і зовнішнє освітлення, габаритні вогні, а також справність вимикаючих пристроїв, розеток, інших електричних роз'ємів. Газоспоживаюче обладнання, у даному випадку однокомфортна плита, також проходить перевірку на герметичність та справність. Проводиться перевірка герметичності газових магістралей, використовуючи спеціальне вимірювальне обладнання. Важливим етапом приймально-здавальних випробувань трейлера являється перевірка кузова на герметичність. Випробування проводяться проточною водою, використовуючи водонапірне обладнання високого тиску. Lifestylecamper надає гарантію на свою продукцію у частині герметичності кузова трейлера від 5 до 10 років, в залежності від матеріалу покриття самого трейлера. Ось етапи перевірки на прикладі моделі трейлера X-Line у комплектації Premium. Перевіряється система водопостачання. У нашому випадку це справність зовнішнього літнього душу. Перевірка на споживчі можливості та справності мультимедійного, побутового та кліматичного обладнання. Всі результати замірів та тестувань системи трейлерів фіксуються у відповідних протоколах. Додатково проводиться фотофіксація кожного процесу вимірювань. Тобто наша компанія створює величезний фотоархів, ми можемо у будь-який момент підняти будь-яку інформацію про нашу продукцію, можемо відслідковувати будь-яку комплектацію випущеного трейлера. Ми цим пишаємося, пишаємося рівнем підготовки продукції до експлуатації. Далі йде процес підготовки до самого транспортування продукції. Трейлери ретельно запаковують і завантажують для відправки для представників дилерської мережі Lifestylecamper. Трейлери компанії Lifestylecamper відповідають вимогам та стандартам європейських країн. Це підтверджує наявний у компанії сертифікат типу транспортного засобу Європейського співтовариства, виданий європейським представником управління безпеки дорожнього руху, а також сертифікат типу колісного транспортного засобу українського зразка відповідно. Поринь у світ подорожей з Lifestylecamper.